Схоже, хондівці заразились масовим кузовним божевіллям. Як і інші виробники, вони гарячково почали конструювати дивні автомобілі незрозумілих форм. Яскравий приклад – Accord Crosstour. З одного боку, це кросовер з підвищеним кліренсом та повним приводом, з іншого – видовжений хетчбек зі зручним об'ємним багажником та просторим салоном. Та й поведінка автомобіля більше нагадує хетч. У дизайні новинки проглядаються добре відомі акордівські лінії. Щоправда, кросовер вийшов соліднішим, він ширший та довший від седана. Екстраординарним виглядом авто завдячує перш за все сміливій масивній радіаторній решітці і кормі незвичної форми. Хоча щось схоже ми вже бачили. Згадаймо дивакувату п'ятірку BMW з індексом GT чи цікавий Audi A5 Sportback. У салоні виникає відчуття дорожнечі автомобіля, зокрема завдяки високій якості матеріалів та футуристичній панелі приладів. Водійське сидіння зручне, наче домашнє крісло, плюс має електронні налаштування і пам'ять. Та й взагалі всім у цьому авто буде комфортно. Місця над головою для ніг та в плечах вистачає і спереду, і ззаду. Силовий агрегат для кростура лише один – це 3,5-літрова V-подібна шістка з системою Variable Cylinder Management. Заради економії пального вона дозволяє двигуну працювати на чотирьох і навіть на трьох циліндрах. Результат доволі непоганий. У середньому 270-сильний мотор споживає близько 10 літрів бензину. Економити пальне дозволяє і доопрацьований п'ятишвидкісний автомат. Кростур з повним приводом коштує 58 тисяч доларів. Немало, але Honda сподівається продавати до 40 тисяч таких автомобілів у рік, причому головно молодим людям. Складно уявити юнака чи дівчину, які можуть відвалити таку суму за автомобіль. Та й вигляд цього авто далекий від молодіжного. Так, важливу роль відіграє комфортний якісний салон, але ці речі більше цінують люди поважного віку, а їм зазвичай не надто подобається екстраординарний дизайн. Така от дилема.